Так. Коротше, назбирали ми урожай, от такі грибочки. Ну і що ми робимо? Чистимо? А, ну туди я чистю. Прикольчик, конечно.
Куда ти чистиш?
Я замотив. Та не туди. Це ж тут хороші гриби, ти ближче сніми, покажи.
Вот. Це якийсь, це не знаю, хвостики, а от такий от гриб.
Це не хвостики, це просто порізані, порізані, порізані гриби.
Це теж, це теж можна їсти?
От.
А, які порізані, чи тут, тут порізані, а там ні?
Ну, да. Так, давай, коротше, знімай ближче, я, як я от ріжу. Дивись, який чистий гриб.
Вот чистий.
Біл... Дивись.
Просто повністю чистий.
Білесенький просто, ні одного черв'яка.
Да. Угу. Я не знаю, як, як це ще возможно.
Не. Що?
Ну, що?
Це просто жесть.
Е.
Де?
Біленький. Прикольний. О, дивіться, який.
Кажу, ні одного червивого просто гриба.
Давай так буду знімати. Тебе таке ще не видно.
Знімай гриби. Мене не потрібно, щоб було видно.
Ні, ну я думаю, що це прикольно. От такі от гриби. От, теж гриб. Ну, то, що от видно там, от, коричневе, це земля. Кстати, та, там, по-моєму, докачалась розпаковочка, як я знімав е, відео, як я відкривав зарядку свою.
Так, дивись. От тако. Ну, коротше, взагалі шикарніше. От корець.
А що це за гриб?
Ну, білий обичний.
Mm-hmm. На камері воно далеко, а, а коли я просто дивлюсь, то воно близько.
Звичайний білий. Пальці.
Чого наше пальці не було видно.
Ну, ти не коліна знімай, а знімай гриби.
Не попадається.
Ага. Знімай голубінки.
Ух. От голубинка, чи це сирник?
Це голубінка.
Їх тут сотня. Це теж голубинка. І тут, і тут.
Ну да.
А от тут вообще просто ни одного червяка, ни одной частички. Просто вот такі. Прикольно ж?
Ну да. Даже дуже.
Во. Вот. То. Стоп. А получается, ці, ці штучки туди, сюди, а ті другі гриби сюди.
Ну да, це,
Вже три минути, я навіть не замітила, як вони прийшли.
це, це різні гриби, Антончик.
По-моєму, ми вже чотири минути знімаємо. А може я з дивана якось буду знімати?
А ти що, вже замучився?
Да.
Ну, ну все, постав на паузу. Ну, закінч знімати.
Ні, я можу ще знімати.
Ні, закінч знімати. І йди собі на диван. Добре?
Ні, я можу ще постояти. Думаю, ну прикольні грибочки.
Та да, прикольно, що ти їх не садиш. І просто тобі природа сама дарить. Ну, типу що.
Ну, чи то Бог.
Ну, Бог, да.
То чи то Бог тобі дарить. Йому хоч дякую треба говорити.
Я говорю, це кожен раз коли.
Блін, я трохи сіпаюсь.
Я коли назбираю, Антончику, коли я назбираю, то я завжди дякую.
І мої пальці нічого не видно.
Завжди Богу дякую. Так, назбирав от білі грибочки. От білі грибочки в Швейцарії. Є. Багато збирати не можна. По закону можна тільки два кілограми. Так, але при бажанні можна все рівно трошки хоча б поїсти. А це тут різні асорті. Теж небагато. Але деякі люди кажуть, що краще, ніж нічого. От і ставимо варити. Включили. Включили. Все. Грибочки поставив варити. Так, зварив я гриби. От, от вони вже зварені, я їх поставив в пакет і ставлю у морозилку на зиму. От це ці грибочки, що на відосику, що я їх варив. Це, це було асорті. Там різні гриби. А ось тут тільки білий гриб. Подивіться, який білесенький. Чому він називається білий? Немає дирок взагалі, там трішки слимаки поїли і все. А так він ну, чисто білий гриб. Ставлю в морозилку. Зимою достану з морозилки і буду їсти.
Може, якихось гостів запрошу. І отак. Бачите?